Друже, привіт! Якщо ти дивишся це відео, то, мабуть, і твій мобільний оператор знову підняв тобі абонентську плату за місяць. Ну, історія стара як світ. Насправді вони дуже часто це роблять саме в цей період. Чому так відбувається, я вже писав в своєму телеграм-каналі. Тож, друже, якщо ти ще не там, то рекомендую підписатись, там є багато всього цікавого. Але окей, я думаю, що нам з тобою від того не набагато легше. І навряд чи нам потрібно за додаткові наші гроші мільйон хвилин в мережі оператора чи мільярд гігабайтів додатково щомісяця. Я впевнений, що в тебе, як і в мене, є певний об'єм послуг від мобільного оператора, якого вистачає з головою, і понад який не хочеться платити більше грошей щомісяця, бо фактично ти цим користуватися не будеш. Але незважаючи на це, старі тарифи зникають, а натомість з'являються ті, що вдвічі-втричі дорожчі. Тож, в цьому відео я розповім свій власний досвід, як я з цим боровся і яких результатів досяг. Тож дивись до кінця, не перемикай. Ще рік тому я робив відео із порадами, як можна зекономити на своєму поточному тарифі, не змінюючи його при цьому і не змінюючи оператора. І один із варіантів це був на Водафоні замовлення рік без абонплати. А працює це наступним чином. Ти сплачуєш всі свої абонплати за рік однією сумою і надалі забуваєш про абонплату на цілий рік. При цьому оператор дає тобі хорошу знижку і ти на рік захищений від того, що твій тариф може здорожчати. Так зробив рік тому і я. Так ось, мій рік закінчувався двадцять сьомого грудня двадцять шостого року. І надалі мене чекав сюрприз. Мій тариф тепер буде коштувати аж триста сорок гривень на місяць. Нагадаю, до цього я платив там двісті з копійками. Чесно кажучи, зовсім не мав бажання платити понад три сотні гривень за місяць за мобільний зв'язок. Тож вирішив подивитися, що є в інших операторах. Kyivstar одразу ні, бо там тарифи такі собі. А от Лайф, наприклад, мені сподобався. Є така процедура, називається ем ен пі, коли ти переносиш свій мобільний номер із свого мобільного оператора до іншого мобільного оператора, і при цьому він в тебе не змінюється. Насправді це дуже зручно, не потрібно казати всім своїм друзям і знайомим, що ти поміняв номер, не потрібно нічого переприв'язувати, ти просто переходиш із своїм номером до іншого мобільного оператора. Так вирішив зробити і я. До речі, друже, в Лайфі є прикольний тариф для тих, хто переходить із інших мобільних операторів. Але і тут ти маєш знати, що цей тариф недоступний для діючих користувачів Лайф. Отак Лайф віддячує за лояльність і за те, що ти можеш бути з ним роками. Але насправді всі оператори так роблять, тож я не бачу нічого аморального в тому, щоб залишити оператора, якщо він не підходить тобі по ціні, і перейти до іншого нормального оператора, де тобі наразі буде вигідніше. Тож вирішив замовити перехід із мого Водафона на новий Лайф. На цьому моменті, друже, ти маєш знати, що перехід абонента із однієї мережі в іншу – це справа двох мобільних операторів. Вони повинні між собою домовитися і зробити цей перехід максимально гнучким, максимально зручним, Так, щоб всім було комфортно. Тож на цьому моменті Vodafone дізнається про те, що я хочу йому помахати ручкою. І тут відбувається найцікавіше. Приходить смс від Vodafone. Дядько, не уходь від нас. Нам без тебе буде дуже погано. А для того, щоб показати, які ми хороші, ось тобі тариф за сто тридцять шість гривень, в який буде входити все те, за що ми тобі пропонували платити триста сорок гривень. І так буде мінімум цілий рік. І щоб я ще менше сумнівався, вони навіть підрахували, скільки я можу заощадити із цим тарифом. Наскільки мені відомо із власного досвіду і з відгуків своїх друзів і знайомих, то з Vodafone така фішка зазвичай прокатує. У Київстара не дуже. Щодо лайфа, в мене просто мало знайомих, які б розповіли, що відбувається із лайфом. А якщо в тебе вже був такий досвід і ти чогось досяг таким методом, то обов'язково напиши внизу в коментарях під відео, як в тебе це вийшло. Чи варто так робити? Ну, із мобільними операторами, я думаю, що так. Те, що вони недоотримають на тобі, заплатить інший лояльний абонент. І здебільшого, якщо ми будемо говорити про мобільних операторів, то найбільше страждатимуть саме лояльні абоненти, бо з них і так можна дерти більшу суму грошей. А от що стосується маленьких сервісів, де працюють звичайні люди, ну, наприклад, та ж сама кав'ярня на розі, де ти п'єш свою улюблену смачну каву, то зараз їм дуже важко. Окей, насправді всім зараз дуже важко. Але якщо ти маєш сили підтримати свою лояльність якийсь маленький бізнес там, де працюють звичайні люди, то це варто зробити. Тож на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. Заходь в гості на канал, підписуйся на мій телеграм-канал, посилання буде внизу в описі до цього відео. І до наступної зустрічі, друже.